Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте я вам розповім ще на деяких прикладах, конкретних, реальних і таких, які були фактично, як в Радянському Союзі навіть нації поділялися <laughs> на націю брахманів, націю кшатріїв, націю вайшів і націю шудр. Ну, наприклад, візьмемо от те, що я вам повідомляв про те, що всі чотири основні напрямки розвитку космонавтики, ну, фактично в світі, звичайно, і в Радянському Союзі, тому що саме вони запустили перший супутник в космос, перших собак, першого московита Гагаріна. Це були українці. І вони очолювали всі чотири напрямки. Так ось тут, дивіться, мені кажуть, так там же ж були тисячі інженерів, які працювали так. Інженери – це були шудри. Розумієте? Московські інженери – це були шудри. А брахманами було чотири етнічних українці. Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Так, в цих напрямках. Чотирьох. Ну, наприклад, там ще був Буран, там Лозино-Лозинський, ще один брахман. Тобто ці люди, це думаючі люди, вони нічого не робили руками, розумієте? Це люди мислення, люди, які організовували, які подавали ідеї оцим шудрам, яких тисячі й тисячі московських, які працювали на заводах і, відповідно, виконували роботу. Самі вони цього не могли зробити. В них повинен бути якийсь ідеологічний, організуючий центр. Це еліта. І чомусь на там 300 мільйонів в Радянському Союзі, ну а близько того, так, беремо, населення, чомусь тільки 4 українці були. Ну немає ж, я ще раз повторюю, тисячний раз повторю про те, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Раз очолювали все це, були брахманами українці, значить, це Притаманна генетично, ментально, ідеологічно, інтелектуальна робота української нації. Так. Це подавати відповідні ідеї. Ну, факт просто незаперечний. Хто може це все заперечити? Наприклад, створення у Сполучених Штатах ядерної бомби. Там працювали тисячі і тисячі інженер-шудр над цим всім. Але керували хто? Кістяківський, так, <laughs> киянин колишній, який утік від московитів, які його заарештували, хотіли розстріляти, йому вдалося втекти, перебрався спочатку в Європу, потім до Сполучених Штатів Америки і там став завідуючим відділом, чи я не знаю, як воно зараз у нас би називалося, щоб близьке до наших, там, лабораторією, відділом, ким там, вибухових пристроїв. Він брахман. А всі ті інші, які виконували просто його волю, так, те, що він надумав, там ще Оппенгеймер і все, який же, звичайно, <laughs> чомусь виявився там головним, так, а не українець Кістяківський. Ну, так буває. Ну, вже ж брехня кругом <laughs> на брехні й брехнею поганяє. Так. Так ось, ну, так скрізь. Так само були, ну, той Гнатюк. Мені ж теж знову кажуть, та що ви там про свого Богдана Гнатюка розповідаєте, що він створив для Сполучених Штатів Америки їхню там ракету «Трайдент», яка на 14 тисяч літає, та там же ж були тисячі людей, які працювали над цією ракетою. І так само точно, як у Радянському Союзі. Тисячі, тисячі. Але це шудри, ви розумієте? У них немає власної ініціативи. Вони не могли створити все це. Це створили брахмани, які руками нічого не робили. Нічого, вони робили головою. Тому що це брахмани, тому що це верхівка еліти, думаюча. А вона давала накази і казала, отак робить, оце роби, отуди роби. Тому що вони самі не знали, що робити, в них немає ініціативи. Це шудри, все класика, класика оцієї всієї теорії. А я ще раз вам нагадую, нічого немає практичнішого в світі за правильну теорію. Вона просто має бути визнана всіма і виконуватися. У нас вона не визнана, не виконується. Всі люди однакові, всі люди равні, оці там, те, що там морочать голову, так, оці всі там ліберальні, чи які там, чи ліволіберальні, чи все, що всі люди однакові, так.
Ні, не однакові вони, всі різні люди. Надзвичайно різні, у всіх сенсах. Так, у фізичному, в розумовому, у моральному, у психологічному, у всіх сенсах вони різні. І це має бути прийнято <laughs> і виконуватися. Головне, щоб була свобода кожному плавати на власному рівні. Шудри, так, вайші, чи бути тим самим кшатрієм, як, наприклад, от Буданов у нас. Це класичний кшатрій, так, який думає, <laughs> на відміну від отих так званих нібито інших кшатріїв, які керували державою нашою і керують донині, які там замішані в всіх цих корупційних скандалах, які думали про себе. Значить, це не еліта, це не брахмани. Це може бути вайші або шудри, які чомусь отам опинилися в нас. <laughs> Тому що в нас перевернулася оця вся піраміда, опинилися на горі. А насправді вони не є тими, ким вони є. Ну так же чи не так? Тому американці, які там дослідили все це, <laughs> так, вони воліли б мати справу з Будановим, тому що це еліта, тому що це кшатрій, який працює на загальне добро України і української нації. Це ж так чи не так? Я от пояснюю, намагаюся все цю дуже нібито складну математику пояснити просто, що воно так є у цьому житті. І от на прикладі оцих чотирьох українців, там ще й Лозино-Лозинський туди додається теж. Так, столбовий дворянин. Так, і з козаків, звичайно, то всі ж вони так. Це козацька еліта була реальна. Всі ці Толстиї, всі ці, хто там, Безбородьки, всі ці Разумовські, всі ці Достоєвські і всі останні, там їх тільки пошкреби, так, то там в еліті або німці, або українці, ну, або ще тюрки, так, які теж є доволі креативною нацією, я маю на увазі поволзьких татар. Так, креативна дуже нація. От ось такі речі я пояснюю знову ж таки по-простому. Тому що мені люди не зрозуміли і закидають, там же ж тисячі московитів працювали. Так, так, працювали, але як вони працюють? Якщо Хіба від того не залежить, як збирають цю ракету? Чи він напився і не те прикрутив, чи йому плювать на все це, тому що він такий шудра. Але ж ідеологія, організація – це все були тільки українці, там же ж нікого іншого не було. Ну це ж просто факт. Отже, це нація брахманів, <laughs> так, <clears throat> яка із маси шудр вайшів, так, із мільйонної, багатомільйонної маси, так, вона висуває оцю еліту, здатна висунути еліту, яка має працювати на неї ж. Але поки що вона не висунула. Ну, крім якихось одиниць, наприклад, той же Буданов, чи там Залужний, чи деякі інші генерали, яких навіть переслідувала оці так звані брахмани наші. <laughs> Тому що вони працювали на всю державу. На всю державу. Так, той не дозволив московитам, знаючи про те, що він порушує там наказ чи ще що-небудь, субординацію, не дозволив їм приземлитися їхнім літакам на території, скажімо так, уже Києва безпосередньо, аеропорт Київ, там нібито олію розлили <laughs> хтось. <clears throat> Так. Той там ще щось зробив на приклад, на добро нашої нації. Так. Той віддав наказ бомбардувати злітну смугу, не отримавши наказу зверху, проявивши ініціативу. Так. Тому що він хто? Тому що він кшатрій. Бомбардувати злітну полосу, щоб туди не приземлилися ці Іл-76, які вже летіли сюди із десантами, сотнями, там, що на захоплення Києва. Оце, дивіться, я вам показую на конкретних прикладах, це реальні кшатрії. Вони мають ініціативу. А ці безголові, ті, які кажуть, що ні, ви повинні виконувати тільки наказ мій, який чомусь не надходить. Так. <laughs> Повинні чекати, поки вони приземляться, а тоді буде наказ, чи не буде наказу. Ні, кшатрії і брахмани мають проявляти ініціативу. Зрозумійте ви, нарешті. Ініціативу.